Всім, о, всім, всім привіт.
Декс.
Ми в клініці. Йожика, виходи, красуня, виходи.
Берете сьогодні почистити і цими краплями тиждень прокрапати два рази на день.
Ану, ходи, ходи, красунька. Ну, скажи, це ми в клініку приїхали. Ми приїхали, ти вийдеш?
І тоді ви пробиваєте вухо, наливаєте перцю або змочуєте перцю і протираєте вухо зсередини.
Ну, ну, ти ходи. Не хочу поки що.
Запихайте палець у вухо.
Отак.
Ну.
Що? Я показала двох красунь, Тарі в переносочці і Йожика. Ми приїхали на стерилізацію. І завтра ще буде ніч і, і, нічка і кролі ще завтра. Так само буде. Ще сьогодні ждіть відосики від нас. До речі, на рахунок трошки упали деньжата. Я дуже всім вдячна за денежку. Якраз оплатиться один, якраз пан пес один оплатиться за сімсот гривень. І трошки ще продуктів докупиться малятам. Якраз хватає трошки денежки. Так що всім дякую. Дякую за допомогу. Ще чекайте відео від нас. Дякую вам всім.